Поговоримо про заяви Буданова вчорашні, він був у мене в ефірі.
Мгм.
Е, ну, добряче налякав інформації про замінування з ЗАЕС, оцих охолоджувальних басейнів. Е, ну, це страшно, бо вже в інтернеті ширяться карти можливого забруднення території, можливої зони відчуження. Е, як ви бачите цю ситуацію, що можна зробити у цій ситуації?
Ем, ну, справа в тому, що перше, е, ризики, очевидно, вони є. Ми ними не можемо легковажити. Я маю на увазі ризик, розумієте? Для нас навіть зараз ризик в Україні в першу чергу не те, що там тактична ядерна зброя в Білорусь буде переміщуватись російська, чи те, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Для нас основний ризик в Україні на сьогодні – це те, що ворог утримує фактично дійсно в заручниках Запорізьку атомну електростанцію. От звідси, якщо ми говоримо про ядерні загрози, звідси якраз і найбільші небезпеки. І зверніть увагу, як, скажімо так, активізувалося це все. Ось ця ескалація, от все пов'язано, здавалось би, але я пов'язую зі звільненням такого населеного пункту, як П'ятихатки в Запорізькій області. Справа в тому, що одна із доріг там далі веде якраз в бік Енергодару і в бік ЗАЕС. Я думаю, що ворог так само почав панікувати, що вони можуть втрачати певні позиції і починає, скажімо так, вживати певні дії, посилати певні сигнали і знову ж таки підігрівати е, ескалацію ядерних загроз. Ще й заява президента Байдена до всього про те, що Росія може застосувати е, тактичну ядерну зброю. І це все, звичайно, що Росія буде використовувати наповну. Ви знаєте, я думаю, що ми ще тільки десь на початку з чергового витка ядерних погроз і ескалації. Мені здається, що чим більше буде успіхів українських військ в контрнаступі, чим більше російські війська будуть відчувати себе невпевнено у зв'язку з цим, тим більше це буде зростати. Тобто ця істерія, вона буде наростати. І, е, звичайно, що Росія зараз, я думаю, свідомо пішла на це замінування е, охолоджуючої установки реактора. І це дуже загрозливо, тому що ми розуміємо прекрасно, навіть не заглиблюючись в закони фізики, дуже там далеко, але, скажімо так, основне, що можна сказати, що реактор потребує постійного охолодження, зокрема водяними насосами. Для цього потрібно забезпечувати безпосередньо охолоджуючу установку насоси і забезпечувати доступ до води. Плюс, щоб це все постійно працювало, забезпечення підключення до електроенергії. От Росія вже робила певні спроби, наприклад, вони вже е, час від часу блокували і відключали е, зовнішнє живлення електроенергії ЗАЕС, що призводило до того, що е, відключалися насоси, які якраз займалися тим, що накачали воду в охолоджувачі, в охолоджувальні установки. І це вже були загрози. Потім вони значить, підключали. Ну, це такі, знаєте, якісь ігри ненормальні на грані дуже серйозних ризиків. І зараз з замінуванням цього вони будуть шантажувати. А шантаж, я думаю, буде полягати в наступному, що вони можуть підірвати, звинувативши в цьому Україну, або Захід буде впливати на Україну з метою зміни наших планів і з метою того, аби ми зупинили контрнаступальні дії на півдні, наприклад. Або навіть можуть вдатися до того, якщо ми це не зупинимо, вдатися до того, що можуть підірвати, а потім, скажімо так, а потім після того, як вони підірвуть, запропонувати, мовляв, дивіться, ми готові вам допомогти це полагодити, але зупиніть бойові дії, тому що це, скажімо так, заважає. І під умовою, що без охолоджуючої установки реактор довго не протримається і може фактично вибухнути, звичайно, ось це буде, може бути елементом їхнього шантажу. Як цьому завадити? По-перше, через рішучу підтримку України в подальшому контрнаступі, як не дивно це не звучало, тому що ми вже це почали і це треба довести до кінця. Це наша мета, і всі ризики, я думаю, прораховувалися, зокрема і такі. Друге, це е, спільне об'єднання Заходу довкола України в цій цілі. І друге, це тиск на Росію. Ну, це хоча б, давайте почнемо з того, що запровадити санкції проти компанії «Росатом», державного концерну російського, тому що цей концерн, він досі заробляє десятки мільярдів доларів для Росії на зовнішніх ринках. І, безумовно, ну, скажімо так, це потрібно припиняти. Але що я маю ще сказати? Ну, і ще є один спосіб, звичайно, який ми теж, думаю, маємо розглядати, який, можливо, розглядається. Це все ж таки на проведення певних точкових військових операцій з залученням спецпризначенців по звільненню ЗАЕС військовим шляхом. Чому я кажу точкових військових? Свідомо. Ми розуміємо прекрасно, що там не можна залучати важке озброєння, не можна залучати артилерію, танки, там потрібно залучати інший калібр. І ось, власне кажучи, таку операцію зі звільнення ЗАЕС. Це те, що можна на сьогоднішній день сказати. І, ну, я маю ще сказати, розумієте, що в будь-якому випадку, я думаю, що коли контрнаступальні дії планувалися українським командуванням, а я думаю, вони планувалися спільно з нашими партнерами, то всі оцінювали ризики. Ми ж всі прекрасно розуміли, що у ворога в руках ЗАЕС. І сказати про те, що Росія от точно нічого не зробить ЗАЕС, це безвідповідально було би, враховуючи, що вони мінують. Ну і зрештою, ми чули, український президент про це сказав, Володимир Зеленський, очільник воєнної розвідки Кирило Буданов про це казав, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, ну багато хто говорить. Тому я думаю, що ці ризики враховувалися, і поки що з того, що я бачу, Реакція Заходу, вона на підтримку України. Тобто ніхто не кричить і не говорить про те, що негайно зупиніть наступальні дії, бо от Росія ненормальна мавпа з гранатою, зараз підірве ЗАЕС і все. Ну, тобто, все ж таки, скажімо так, це ризиковано для нас, але ми продовжуємо все ж таки з метою досягнення тих цілей, які є деокупації української території.